Привіт, слухачі! Уявіть, що ви випадково натрапляєте на чиєсь зізнання, яке змінює ваш погляд на життя. Тож сьогодні читаємо захопливі, чесні та часом шокуючі історії зі спільноти анонімних зізнань. Ну що ж, розпочнімо з першої історії, яка точно не залишить вас байдужими. Я облила вікна сусідів настоянкою скунса, щоб вони поводились тихіше. Ну, знаєте, вони весь час так галасували. І ви не подумайте, я намагалася з ними поговорити, навіть сказала, що ми з хлопцем працюємо в кав'ярні та пекарні і що ми починаємо працювати дуже рано. Підкупала їх смаколиками, які приготувала, але вони постійно відчиняли вікна і голосно вмикали свою музику годинами, і навіть просто розмовляючи, вони були дуже гучними. І з відчиненими вікнами, і з зачиненими вікнами я знала, коли приходить їхня мама, або коли хлопці їх ігнорують, або коли вони сідають робити манікюр. Моя власна музика, вентилятор для білого шуму, телевізор – все це глушилося їхнім шумом. Вони ніби знали, коли я активно намагаюся відпочити, і посилювали свою мову, щоб бути голоснішими. Зрештою, ми спробували поговорити з орендодавцями, поскаржилися на шум та на все це. Але вони просто навчилися хитрувати, щоб продовжувати бути, так би мовити, голоснішими. Зрештою, це вже стало принципом. Вони вмикали музику у вікно, кричали, стукали в стіни. Наші будинки не з'єднані між собою, але між ними відстань максимум 5 метрів, тож у мене був сильний стрес. Я втрачала час на сон, не могла розслабитись вдома, мене навіть відправляли додому з роботи, тому що я дуже втомлена. І стало дуже погано, я навіть не знала, що робити. Ніщо з того, що ми робили до цього моменту, не допомагало. І коли я пояснювала свою ситуацію, люди вигадували кумедні ідеї помсти. Жодна з них не прижилась так, як настоянка скунса. Я просто відчувала, що це спрацює, тож я замовила її на Амазоні і одного ранку, йдучи на роботу, вилила вздовж стіни їхнього будинку. Ну, саме на тій стіні, де вони завжди відкривають вікна. І запах був настільки поганий, що я хвилювалася, що капну на себе, і від мене буде погано пахнути на роботі. Та, на щастя, цього не сталося. Перемотавши пару годин вперед, я отримала сповіщення на нашій камері про те, що є рух. Він був спрямований між двома будинками, саме там, де я вилила настоянку. Одна з дівчат ходила туди-сюди, оприскуючи каміння під вікнами лізолом, спреєм для дезінфекції. Я трохи поспостерігала за нею, а потім вийшло ще кілька дівчат. Одна з них відчинила вікно, зняла шибку, витерла все дочиста, і зрештою потім з'явився ремонтник, потім газовик. Знаєте, у цей момент я вже почала панікувати, мені стало погано, ніби я зайшла надто далеко. Я не думаю, що вони коли-небудь з'ясують причину або запідозрять мене, тож наступні 2 місяці вікна були таки зачинені, і я майже нічого не чула від них. Було так тихо, я не могла повірити, що це спрацювало.
Я сплю по 2 години щодня в робочий час, працюючи по 8 годин на добу. Я не буду тут розкривати свою роботу, але вранці я маю зробити щось, що, на їхню думку, займає аж 2 години, але насправді це займає лише півгодини, і потім я ще дрімаю 1,5 години в машині. Потім пізніше в день, коли мій менеджер йде на обід, я сплю ще 30-45 хвилин, тому що знаю, що ніхто не буде вдиратись в мій офіс. Я все одно встигаю виконати всю роботу вчасно і відчуваю себе дуже бадьорим протягом дня. На попередній роботі мені продовжували платити зарплату ще 6 місяців після того, як я звільнився. Після того, як я звільнився з посади розробника програмного забезпечення, компанія забула викреслити мене з платіжної відомості і продовжувала платити мені зарплату протягом 6 місяців. Я забув про це на пару місяців, але потім зв'язався зі своїм колишнім босом. Він сказав, що подбає про це, але чеки продовжували надходити ще кілька місяців. І це був таки сумний день, коли вони припинили надходити. Сподіваюся, у правовому полі вони нічого мені не зможуть пред'явити. Мій тато вбив мого біологічного батька, а мама нічого про це не знає. Вибачте за такий заплутаний заголовок, ви все зараз зрозумієте. Мій по факту батько прикінчив мого біологічного батька. Для контексту, я був усиновлений при народженні і вважаю людей, які мене виховали, своїми справжніми батьками. Зі зрозумілих причин я також не буду описувати деякі деталі, оскільки це не є важливим. Просто знайте, це було п'яне зізнання мого батька після довгої ночі розмов і довготривалих сімейних проблем, але я знаю його, і загальна інформація – це правда. Він розповів мені цю інформацію близько 6 років тому, а сталося це на початку 2000-х. Мої батьки намагалися завести дитину майже 10 років. Після кількох викиднів і душевного болю мої батьки більше не могли мати дітей. Мої батьки вирішили, ну раз ми не можемо мати дітей, то давай просто розважатися і веселитися. Вони поїхали в круїз, купили корвет, все, що тільки можна, робили. Моя мама працювала на державній роботі, це все, що вам потрібно знати. І коли вони повернулися з круїзу, її колега запитав, чи вона все ще хоче мати дитину. Вона відповіла так і запитала, чому ти питаєш. Колега сказав, що у них є дитина, яка скоро народиться, і батько має кілька ордерів на арешт, а мати не може виховувати дитину. Вони були наркоманами і обидва мали довгий список судимостей. Вона поговорила з моїм біологічним батьком, і вони домовились, що всиновлять мене. Минуло кілька тижнів, всі документи були оформлені, і я народився. Мої батьки були присутні в день мого народження. Коли я народився, одна з медсестер, яка дізналася, що я був усиновлений, сказала моїм батькам, щоб вони забрали мене і втекли якнайшвидше, тому що я був світловолосим і блакитнооким немовлям. Гадаю, це було великою подією в той час. Тож вони так і зробили, і як тільки змогли, вони привезли мене додому. У біологічних батьків є ще 3 місяці, щоб передумати і забрати свою дитину.
Минуло 2,5 місяці відтоді, як мене забрали батьки, і вони не могли бути ще щасливішими. Але одного дня мій тато отримав телефонний дзвінок від мого біологічного. Він хотів мене повернути і сказав моєму татові, що він збирається мене забрати, зустрітися з ним десь, підписати якісь папери. Тож мій тато сказав йому, що зустрінеться з ним, взявши мене в одному місці, біля озера. І мій тато ніколи не розповідав про це мамі. Він сказав, що ніколи не бачив її такою щасливою і зробить все, щоб вона була щаслива. Отже, мій тато і біологічний тато десь зустрілися одного разу вночі в якомусь місці. Тато ніколи не розповідав мені більше подробиць, але останнє, що він сказав перед тим, як закінчити цю розмову, було: ми більше ніколи не чули про неї, про мою біологічну маму, а він, напевно, все ще на дні озера. По виразу його обличчя я зрозумів, що це саме те, що він має на увазі. Обидві мами не були до цього залучені. Моя мама про це не знає, і я не знаю, що думає, що знає моя біологічна мама. А ми з татом ніколи більше про це не говорили, і це все, що я знаю. Я іноді прикидаюся нетямущою, щоб подивитися, як хлопці пояснюють певні речі. Ну гаразд, я на 100% знаю, як робити певні речі, але іноді я прикидаюсь дурепою, тому що те, як хлопці пояснюють речі, для мене так смішно. Наприклад, одного разу я запитала хлопця, як зав'язувати краватку, хоча я знала, як це робиться, а він з дуру почав цілу TED-talk на кшталт «Бачите, вся справа у фізиці вузла, сер». Ну це ж просто краватка. Розслабся, чел. Хіба я погана через цю шалість? Клянуся, я роблю це лише заради розваги. Але тепер мені трохи не по собі. Коли я працював у роздрібній торгівлі, я вдавав, що забув просканувати до половини товарів клієнтів, і мене ніколи на цьому не ловили. Я був підлітком і ненавидів цю роботу і цю гівняну компанію. Це велика мережа з мільярдним капіталом, тому мені було байдуже в той час. Ця мережа була надзвичайно завантажена, і кожну зміну протягом 6 місяців я прикидався дурником і забував відсканувати від одного товару до половини кошика покупця. Я бачив, як вони дивились на мене, думаючи, що це, мабуть, їхній щасливий день, коли їм пощастило натрапити на дурнуватого касира. Я, чесно кажучи, чекав, поки мене спіймають, або покупець щось скаже, але, наскільки мені відомо, покупці ніколи не згадували про це іншим співробітникам. Тож я просто йшов на зміну, уявляючи себе Робін Гудом роздрібної торгівлі, хоча насправді я просто краду для інших людей. У 18 років я ошукав натовп на вечірці в місцевому коледжі, і я не шкодую про це. Я придумав, як заробити трохи грошей, а також пограбувати огидних студентів, які завжди все трощили. Тож за допомогою старшого друга ми пішли і роздрукували на флаєрах оголошення про вечірку, де хтось приносив пиво і воно там безлімітне. Ми брали по $5 за вхід і видавали келихи, а дівчата входили безкоштовно. Тож, коли я відчув, що перша бочка пива майже випита, я перейшов через дорогу і поскаржився на шум.
Дзвонив у поліцію я з таксофону задля анонімності. Також зателефонував у поліцію і повідомив про постріли, бо вони пустили феєрверк. Копи швидко розігнали їх, а ми залишилися з кількома тисячами доларів. І нагадаю, ми купили лише одну бочку пива. Красти з дьюті-фрі в аеропортах занадто просто. Був випадок, коли я дуже сильно захотіла один аромат, взяла його, озирнулася в пошуках каси і не змогла її знайти. Не змогла знайти і співробітника теж. Зазвичай у британських дьюті-фрі каси знаходяться в кінці довгої змієподібної доріжки, тож я просто поцупила аромат, оскільки це було так просто. З тих пір я щоразу себе пригощаю безкоштовним ароматом. В аеропортах неймовірно бракує персоналу і з усіма пасажирами, які метушаться, легко змішатись у натовпі. Я заходив до будинків, якщо вони були не замкнені. Коли я був дитиною в 90-х, я просто гуляв по сусідству, і якщо знаходив будинок з незамкненими вхідними дверима, або сарай, або підвал, я просто заходив всередину. Я ніколи нічого не брав, але мені було дуже цікаво зазирнути всередину чужих будинків. Мене ніколи не ловили, і я часто думаю про те, наскільки ж небезпечно було для дитини в такому юному віці вальсувати в чужих будинках, і я досі не розповідав про це батькам. Чи варто мені зізнатися подрузі, щоб уберегти її від головного болю та душевного болю? Зазначу, що я пишу з тимчасового акаунту. Отже, у мене є хороша подруга, з якою ми познайомились в інстаграмі, але збудували зв'язок і поза ним. Ми часто проводили час разом з нашими дітьми або просто дівчатами. Приблизно 1,5 року вона була у в'язниці і лише зараз виходить на свободу. Я її сьогодні випадково зустріла в клубі. Вона почала показувати на хлопця, з яким раніше я крутила. У нас, так би мовити, були стосунки на стороні. Потім вона сказала, що вона з ним сьогодні переспала і що вони це часто роблять останнім часом. Вся справа у тому, що цей хлопець заразив мене герпесом у 2023 році, і я хочу їй зізнатися, сказати, але, можливо, вже запізно. До того ж, я не хочу розповідати про свої проблеми. Тож, що мені робити? Вибачте, якщо текст хаотичний, зараз 4:00 ранку, і я трохи випила. Я йду спати, але ця ситуація мене сильно гнітить. Я вдаю, що не розумію мову, яку знаю вже багато років. Я білінгва, вільно говорю англійською та шведською. Моя мама іммігрантка зі Швеції, яка отримала громадянство, коли я ще вчився в початковій школі. Вона намагалася навчити мене та моїх братів і сестер своєї рідної мови, але в дитинстві це якось не закріпилося. Проте я аутист і ніколи не покидав спроб вивчити рідну мову мами. Думаю, що вже близько 3 років я володію нею вільно, але проблема в тому, що я так і не розповів батькам про своє таємне навчання та про те, що я її опанував. Коли ми відвідуємо мамину сім'ю в Швеції восени, а іноді і взимку, я просто мовчу і говорю лише англійською з братами, сестрами та батьком.
Я розумію абсолютно все, що говорять мої родичі, навіть неприємні речі, але досі не знайшов способу заговорити, щоб це не стало великою подією. Так, я мав би зізнатися хоча б мамі, але тепер основною проблемою стало саме те, що я це приховував. Мені здається, що я її засмучу, тому поки що залишу все як є. Я використовую свої соплі для ремонтних робіт в приміщенні. І у мене їх дуже багато, гаразд, ви зрозуміли це? Тримати їх у собі страшенно незручно, а ще я трохи лінивий. Тому, коли ніхто не дивиться або нікого немає поруч, я колупаюсь у носі і запихаю соплі в тріщини стіни підлоги. Вони твердіють і стають частиною структури, їх неможливо прибрати. І я хочу зазначити, що ніколи не роблю це у власному домі. Вдома я підготовлений. Доктор Гугл каже, що у мене ОКР, і він правий, напевне. Я ніколи не зізнавався в цьому своєму терапевту, бо думав, що просто лінивий і огидний, але виявляється, це симптом мого ОКР. Я дякую кожному за перегляд цього відео. Якщо все сподобалось, то, будь ласка, лайк, коментар та підписка. Ви найкращі.